Я триста, мамо, я сьогодні триста, і побратим, що поруч, теж такий. Нас обстріляли всім, чим тільки можна, та дякувати Богу, ми живі. Тут гаряче, і дихати нема чим, горить земля і пустка навкруги. Ти чуєш, мамо, нам тут дуже важко, в сусідньому окопі вороги. Та нам не можна здатися без бою. Ви ж у нас вірите і молитесь за нас. Титани ми, незламні ми герої. Ми стоїмо на захисті всіх вас. І командир стискав в руці щось міцно. Ми впораємось, хлопці, треба жить. Ми вийдемо всі звідси неодмінно. І до ворога граната вже летить. І чути вибух зовсім недалеко. І знову тиша мертва навкруги. Давайте, побратими, підіймайтесь, ми спробуємо трішки відійти. По рації вже до своїх добились. Машинка їде, хлопці, треба йти. Хто може йти, виходим дуже швидко, а хто не може, будемо нести. Болить. Я знаю, братику, тримайся, ти будеш жити, тільки потерпи. Лишилось трішки ще пройти, не відключайся. Ну не мовчи, рідненький, говори. Йти було важко, ми не зупинялись. Земля стогнала від снарядів навкруги. Всі триста, мамо, всі сьогодні триста, але ми з того пекла вийшли всі живі.